Як я стала бухгалтером в Канаді і допомагаю іншим робити те саме. Всім привіт! Мене звати Марія Іродюк. Я головна бухгалтерка та викладачка курсів в Lilico Academy. Наш курс «Буккіпінг для початківців» – це моя власна історія шляху в канадську бухгалтерію. Я почала навчання з України. Потім працювала в сімейному кафе, продовжила бути tax preparer ом в Данії. А перед переїздом до Канади я готувалася заздалегідь, вчила англійську, QuickBooks, основи бухгалтерського обліку в Канаді. І вже за 2 місяці після приїзду в Канаду я знайшла свою першу роботу в маленькій фірмі в Калгарі. І зрозуміла, що те, що я знала, це менше ніж 20% того, що потрібно було. Тоді я почала вчитися. Я пройшла дуже довгий шлях і зібрала весь свій практичний досвід в цьому курсі. І він допомагає 85% всіх наших випускників знайти роботу в Канаді. Дехто знаходить її навіть під час навчання. Приєднуйтесь до нас в Lilico Academy і чекаю вас в нашій дружній студентській сім'ї. Welcome!